Гроші знецінюються, звичайно, за ту саму кількість грошей ми можемо купити менше сорок п'ять гривень за долар в бюджеті двадцять п'ятого року. Золото, воно не приносить гарантований дохід. Ви ж бачите, яким хвилеподібним чином змінюється ціна на криптовалюти. Заощаджувати треба, ну, хоча б в межах десяти відсотків від свого доходу.
Купити золото чи валюту, заховати гроші в банку чи вкласти в банк, як заощаджувати, в що інвестувати та як адаптуватися до інфляції в Україні, яка вже прискорилася на дванадцять відсотків річних за даними Держстату. Про це будемо сьогодні говорити із доктором економічних наук, професором Миколою Руденком. Я вітаю вас, пане професоре.
Добрий день.
Ось я щойно озвучила статистику. На вашу особисту думку, про що свідчить такий рівень інфляції і як він впливає на купівельну спроможність українців?
Ну, на моє бачення, інфляція в дванадцять відсотків в двадцять четвертому році, ну, дійсно, вона по, в порівнянні з двадцять третім роком трішки прискорилась, але ж в перший рік повномасштабного вторгнення інфляція складала двадцять два відсотки. Тому, коли ми говоримо про вплив інфляції на купівельну спроможність, ну, звичайно, тут прямо пропорційний вплив. Чим вища інфляція, вища інфляція знижує купівельну спроможність. Тобто гроші знецінюються, звичайно, за ту саму кількість грошей ми можемо купити менше товарів і послуг. Тобто вплив тут є прямо пропорційним.
Ось із вашого досвіду життєвого, викладацького, чи переживала Україна такі економічні часи, як зараз, коли-небудь в історії незалежності?
Ну, звичайно, Україна переживала складні економічні часи на початку дев'яностих, але ж ми говоримо про повномасштабне вторгнення і безпосередні бойові дії на території нашої держави. Тому порівнювати дев'яності роки із станом сьогоднішнім не зовсім коректно.
Скажіть, будь ласка, наскільки економічна ситуація нині є стабільною, прогнозованою, зокрема, що можемо сказати про стабільність національної валюти гривні?
На сьогоднішній день національна валюта стабільна. Те, що наші західні партнери, ті надходження, які були в Україну протягом листопада-грудня, дозволило стабілізувати певні дисбаланси, які були. На перше півріччя двадцять п'ятого року курс, на моє суб'єктивне бачення, буде в межах сорок два сорок три за долар, тобто резерви Національного банку на сьогоднішній день оцінюються в сорок три мільярда, навіть трошки більше сорок три мільярда доларів, тобто це дозволить Національному банку утримувати стабільність національної валюти протягом половини двадцять п'ятого року, це точно. В бюджеті закладено сорок п'ять гривень за долар в бюджеті двадцять п'ятого року. Міжнародний валютний фонд теж прогнозує середню ціну за долар на двадцять п'ятий рік, це сорок п'ять за долар. Але тут мені надзвичайно імпонує позиція голови Національного банку Андрія Пишного, який говорить про те, що курс сорок п'ять не є самоціллю для Національного банку. Курс має відображати реальний стан економіки.
Тобто, говорячи про стабільність національної валюти, вона стабільна, тобто тут якихось засторог, системних застережень чи небезпек, ну, ми не вбачаємо.
Поговоримо дещо про динаміку інфляції в Україні, зокрема, станом на грудень минулого року ми маємо таку статистику, що комунальні послуги в Україні зросли на дев'ятнадцять відсотків, продукти харчування на чотирнадцять відсотків. От зважаючи на таку динаміку, чи можемо ми спрогнозувати інфляцію в Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Прогнозувати, звичайно, ми і економісти робимо. В Україні є такий гарний інститут економіки і прогнозування в Києві на Панаса Мирного. Відповідно, це цілий інститут і займається прогнозуванням економічних явищ, процесів, показників і так далі. Тобто та інфляція, яка є на сьогоднішній день, я думаю, що темпи, ну все залежить знов-таки ж, ви розумієте, прогнози залежать від якості вихідних даних і прогнози залежать від фактичного стану на полі бою. Ви розумієте, да? Тобто, якщо у нас буде один напрям руху, то рівень інфляції може як збільшуватися, так і зменшуватися.
Як ви гадаєте, от на скільки відсотків може інфляція зрости максимально?
Максимально, ну я думаю, що вона вже не перевищить рівень інфляції, який був перший рік бойових дій, це однозначно.
А як українцям адаптуватися до таких фінансових коливань?
Ну, ви знаєте, процес е, адаптації – це чітке бюджетування, бюджетування своїх витрат. У вас є сімейний, родинний бюджет, і ви в межах цього бюджету намагаєтесь максимально позбутися зайвих витрат і непотрібних витрат. Якщо ви ось позбудетесь цих зайвих непотрібних витрат, тоді знов-таки у вас буде більше ресурсів для того, щоб ви витрачали безпосередньо для необхідних потреб.
От якщо ми говоримо про особистий резервний фонд, чи можливо в нинішніх економічних умовах взагалі заощаджувати? І якщо це все ж таки можливо, то який відсоток із заробітної плати треба відкладати, аби бути впевненим у своїй фінансовій незалежності?
Експерти радять сформувати резервний фонд в межах трьох-шести місяців ваших видатків. Тобто, що мається на увазі, щоб у разі тому, якщо ви втратите основне джерело доходу, протягом трьох-шести місяців у вас резервів достатньо на їжу, ліки, комунальні послуги, оренду житла, наприклад, і так далі. Тобто ось це той мінімальний резервний фонд, який має бути у кожного з нас, тому що, ну, ми ж розуміємо, втрата основного джерела доходу і що робити завтра, якщо немає резервів. Що стосується заощаджень, ми чудово розуміємо, що в період війни надзвичайно складно заощаджувати. Експерти радять заощаджувати, практики радять, теоретики. В принципі, ми це обговорювали і з студентами на практичних заняттях. Те, що заощаджувати треба, ну, хоча б в межах десяти відсотків від свого доходу. Що я раджу? Звичайно, ці заощадження на сьогоднішній день донатити на Збройні Сили України. Тому що Ми розуміємо, що зараз вирішується доля України, і кожен з нас на своєму робочому місці має прикладати максимум зусиль для того, щоб допомагати армії, допомагати фронту і рухатись в цьому напрямку, я маю на увазі, до нашої спільної загальної перемоги.
Розкажіть, будь ласка, як вберегти свої заощадження від знецінення і чи це взагалі можливо?
Звичайно, можливо. Якщо ми говоримо про наявність заощаджень, які вже є у особи, то, звичайно, треба їх інвестувати. Є різні фінансові інструменти, які дозволяють уберегти ваші заощадження від інфляції. Ну, перш за все, ми говоримо про найбільш такі прості інструменти, такі як депозити в банку. Це можуть бути або гривневі, або валютні депозити, все залежить від відсоткової ставки, від надійності банку. Іншими фінансовими інструментами є державні облігації О В Д П, їх теж можна зараз спокійно купити від тисячі гривень, це не є проблемою. Можна інвестувати в нерухомість, можна шукати можливості покупки криптовалют. Ну, тобто інструментів уберегтись від інфляції, а вона у нас в минулому році була дванадцять відсотків, доволі багато. І це, ну, в принципі, можливо зробити.
Давайте ми трошки детальніше проговоримо ось ті варіанти, які ви назвали. В якій валюті радите зберігати свої заощадження? Це національна валюта, чи це долар, чи євро?
Як фахівець в цьому напрямку, я би радив би тримати кошик валют, під які задачі, відповідно, заощаджує. Так? Якщо ми заощаджуємо, скажімо так, на купівлю автомобіля, да, то ми знаємо, що автомобілі у нас на вторинному ринку зазвичай купують за американську валюту. Да? Відповідно, тоді треба заощаджувати в доларах. Так? Якщо ви плануєте здійснити в найближчому майбутньому покупки в гривнях, під що ви заощаджуєте, так, то, звичайно, більший відсоток від вашого кошика має бути в гривнях. Ну, наприклад, це можна зробити таким чином: п'ятдесят відсотків гривня, двадцять п'ять двадцять п'ять євро та долар. Але ж, знов-таки, я підкреслю, що все залежить від того, під які конкретні потреби відбувається це, це заощадження.
Чи варто довіряти українським банкам, чи ліпше зберігати гроші вдома?
Треба і варто довіряти українським банкам. У нас доволі надійна банківська система. Ті реформи, які були проведені останні десять років, вони вимили з рин-, з банківського сектору неефективні банки. І, відповідно, зараз банківська система в цілому надійна. Є фонд гарантування вкладів і, і відповідно, на сьогоднішній день, ну, з особистого досвіду, ми це ще раз обговорюємо з студентами, то якщо є заощадження і найбільш така спокійна, тиха гавань – це депозити в банках і так далі.
От ви вже заговорили про систему депозитів і про державні облігації. Будь ласка, трошки роз'ясніть, що вигідніше для клієнта і які є переваги і недоліки однієї та іншої системи.
Перш за все, коли ми говоримо про депозити, треба обрати банківську установу, якій ви довіряєте. Так? Я особисто раджу обирати великі крупні банки, які мають гарну репутацію, мають відділення в вашому місті, там, де ви можете фізично прийти, вам буде зручно. Знов таки, ми розуміємо, що великі надійні банки, вони зазвичай мають менший відсоток по депозитах. Да? Є менші банки, вони намагаються привернути увагу потенційних клієнтів, підвищуючи відсотки. Тобто це плата за ризик. Тут різниця в декілька відсотків. Зазвичай зараз всі вітчизняні банки орієнтуються на п'ятнадцять відсотків річних по депозитах. Але ж я хотів би зауважити наступний момент, що доход, який ви отримуєте від депозитів, обкладається податком П Д Ф О і п'ять відсотків військовий збір. Тобто громадянин, який отримав доходи від своїх депозитів, він сплачує ці податки державі. Що стосується другого інструменту, про який ми поговорили, це військові облігації. Тобто зараз у кожного громадянина є можливість купити О В Д П від тисячі гривень. Заходимо на сайт Мінфіну, відкриваємо розділ О В Д П для населення, і там, чесно кажучи, дуже зрозуміло, структурована є інформація, як це зробити. Тобто зараз в мобільному застосунку можна купити, в Приват двадцять чотири можна купити О В Д П від тисячі гривень. Державні облігації за останні роки зросли більш ніж втричі. Тобто зараз державних облігацій фактично на вісімдесят мільярдів гривень. Тобто населення купує ці облігації, гарантовано отримуючи дохід в межах п'ятнадцяти-сімнадцяти відсотків. Відповідно, хочу зауважити важливий момент. Не всі знають, що ось ці державні облігації не обкладаються оподаткуванням. Тобто ви не платите податок на прибуток. Відповідно, це є таким трошечки вигіднішим інструментом. Ви, по суті, кредитуєте державу, держава витрачає ці кошти на військові потреби або на покриття дефіциту державного бюджету. В майбутньому ви гарантовано отримуєте свій прибуток, і це надзвичайно надійний інструмент уберегтися від інфляції. І ми бачимо, що ось ці, ця кількість О В Д П зросла більш ніж втричі до вісімдесяти мільярдів, я ще раз повторюсь.
Так, говоримо далі про інвестиції. Як щодо вкладень в нерухомість або ж в покупку авто?
Наскільки це вигідно, рентабельно в нинішніх економічних умовах?
Ну, якщо ми говоримо про нерухомість чи автомобіль, ну, взагалі автомобіль як інвестицію, ну, особисто я не розглядаю. Більшість економістів говорять, що це предмет довгострокового споживання. Ну, навряд чи купивши автомобіль сьогодні, ви його за декілька років продасте дорожче, ніж ви його купили. Да? Тобто автомобіль, навіть якщо ви його купили з автосалону, він наступного дня вже починає втрачати свою вартість. Тим паче автомобілі ми зазвичай купуємо в доларах, відповідно, я маю на увазі на вторинному ринку. Так? Якщо в автосалоні, то, звичайно ж, в національній валюті. Якщо ми говоримо про нерухомість, то дійсно це знов-таки ж передбачає, що у громадянина є наявність значних фінансових ресурсів для інвестицій, це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про нерухомість, ну, зазвичай ми говоримо про первинний ринок. Особисто б я радив, це покупка житла в новобудову. Ну, і зазвичай це що новобудова, багатоквартирний будинок вже на кінцевій стадії будівництва, так? Тобто ви вже розумієте, що цей будинок однозначно добудують, і, відповідно, як тільки з'являються документи на житло, вже право власності, то, відповідно, ціна квадратного метра однозначно зростає. Тобто це є такий надійний інструмент, в принципі, інвестування, але ж треба ж ще один момент враховувати, що при продажу цього житла раніше, ніж три роки, ви додатково платите податки в межах п'яти відсотків.
Як щодо вкладень в цінні метали або ж коштовності, дорогоцінне каміння?
Це є інструментом, який дозволяє уберегтись від інфляції, але частково. Ви розумієте, навіть золото, воно не приносить гарантований дохід. Тобто воно може як зростати в ціні, так і падати в ціні. Тобто ви можете купити його сьогодні по одній ціні, вам треба буде його реалізувати через рік, і не факт, що ціна золота або якогось іншого коштовного металу однозначно зросте. Є вірогідність того, що ви продасте його дорожче і отримаєте прибуток, але немає гарантованого доходу. Тобто можна як заробити, так і не заробити, навіть можна втратити.
А чи варто вкладатися в матеріальні активи? Я маю на увазі продукти харчування, борошно, цукор або ж пальне.
В цілому в умовах війни формування якогось мінімального запасу начебто виглядає логічним. Закупати в великих кількостях те, що ви назвали, ну, мені здається, не є доцільним. Чому? Тому що ви за ваші фінансові ресурси купляєте активи, які ще потім треба зберігати. Розумієте, так? Тобто, по суті, краще ці активи вкласти в щось інше, але якийсь мінімальний запас можна зробити. Ну, наприклад, коли є там акції на пальне, купити на електронний гаманець, ну, особисто я так робив. А потім, коли вам треба, ви з вашого електронного гаманця це паливо, по суті, заправляєте в свій автомобіль. Тобто це є інструментом, але великих запасів, ну, я б не робив би. Тобто це, по суті, замороження ваших активів.
Також поговоримо про ринок криптовалюти, який нині ось активно розвивається. Зокрема, напередодні інавгурації Трампа біткоін сягнув свого рекорду і вже вартував сто дев'ять тисяч доларів за монету. Чи варто довіряти ринку криптовалюти і наскільки надійно зберігати свої гроші ось в такий спосіб?
Коли ми говоримо про крипторинки, про криптовалюту, треба, ну, перш за все, якщо ви плануєте інвестувати в такий інструмент фінансовий, так, ну, перш за все, він передбачає вашу, а, фінансову грамотність і, б, ну, хоча б мінімальні знання з фінансів. Чому? Депозити і О В Д П – це гарантований дохід. Тобто проходить термін, ви гарантовано отримуєте. Те, що ви сказали з інаугурації Дональда Трампа, так. Тобто був шістдесят шість, став дев'яносто буквально після оголошення результатів. Да? Зараз монета торгується в межах сто три тисячі доларів за монету, ну, буквально станом на вчора. Але ж знов-таки ми маємо чітко розуміти одну просту річ. Ця інвестиція може як швидко зрости в ціні, так і швидко впасти. Ви ж бачите, яким хвилеподібним чином змінюється ціна на криптовалюти. Треба фінансово бути грамотним і розумітися взагалі на економіці для того, щоб розуміти, коли його купити і коли його вигідно продати. А якщо таких знань немає, інвестування в крипторинок не виглядає надійним.
Ось як ви вважаєте, в часи економічної нестабільності, прискорення інфляції, чи завжди це негативно впливає на економічну ситуацію в країні, чи все ж таки є ось ці вікна можливостей для українців, які хочуть розпочати власну справу або ж знайти шляхи для накопичення своїх заощаджень?
Ну, зазвичай для більшості населення те, що ви назвали, здебільшого негативно впливає, ми розуміємо. Да? Всі ми відчуваємо тягар, який несе на собі економіка. Всі ми відчуваємо в тому числі цю інфляцію. Так? Відповідно, уберегтись від інфляції ми назвали інструменти. Звичайно, є можливості, ну, вони такі, знаєте, смішні, можливо, в чомусь, але ж, наприклад, якщо ви умовно живете у Львові, Ви, як біженець, переїжджаєте в Німеччину, отримуєте, а свою квартиру у Львові умовно здаєте комусь. Як біженець у Німеччині ви отримуєте допомогу, а за оренду отримуєте кошти в Україні. Да? І виходить, що у вас подвійні, подвійні доходи. Це можливо було зробити лише коли йде в країні війна. Без вій-, без війни ви б цього, наприклад, не зробили.
Тут вже виникають питання щодо доброчесності, скажімо, тих українців.
Однозначно, однозначно. Але ж в цілому війна – це знов-таки ж як і небезпека, так і можливості. Так? І в умовах війни і в бізнесі виживає лише той, який зміг адаптуватися, зміг перебудувати бізнес і зміг далі рухатися. Що стосується фінансової складової, знов-таки робіть мінімальні заощадження для того, щоб ось цей наповнювати свій резервний фонд, для того, щоб убезпечити себе у разі настання непередбачуваних подій. Яким чином це зробити? Те, що ми з вами проговорювали, якщо навіть в межах десяти відсотків ви будете відкладати, заощаджувати та інвестувати ці кошти навіть в ці військові облігації, одним чином ви допомагаєте державі, так, ви виступаєте кредитором держави, а з іншого боку формуєте той резервний фонд, який вам дозволить, ну, рухатися далі в майбутньому.